Всесвітній Царю Господи Ісусе Христе, приношу Тобі свою молитву в надії, що Твоє благословення і милосердя наповнять моє серце. Перед Тобою стою з вдячністю, що нескінченно переповнює мою душу за Твою благодать та Твою незмінну любов, яку Ти виливаєш на нас, навіть коли наші дороги сплутаються в гущавині життя. Мій Учителю, в Тобі я знаходжу світло духовне, що розвіює мої сумніви і освячує шлях переді мною. Будь ласка, наповни мою душу прозорістю, щоб я завжди розпізнавав Твою волю і слідував за Тобою з вірою та рішучістю. Сповідую перед Тобою свої гріхи, як велику важку ношу, і благаю про прощення, знаючи, що Ти завжди готовий відчинити обійми Твоєї милості та прийняти мене, навіть коли я найбільше цього не заслуговую, сповнений незгасаючою жагою духовного зростання. Я вперто ступаю по стежці Твого вчення. Прошу Тебе, дорогий Ісусе, наставляй мене в світлі Твого Слова, щоб я міг глибше зрозуміти Твої настанови та реалізувати їх у своєму житті. Допоможи мені бути інструментом Твоєї любові та милосердя, випромінювати іншим світло Твоєї присутності через свої дії та слова. У святій Трійці єдиний Боже, Ти є джерелом усього життя, знання та благодаті. У Тобі я знаходжу велику підтримку та захист. Бережи нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від ворогів видимих і невидимих, наділи моє серце силою та мужністю, щоб стояти впевнено перед випробуваннями цього світу. Відкрий мої очі на духовний біль та потреби інших, щоб я міг подати руку допомоги та зцілення. Молю Тебе, мій Господи, захисти мою душу від спокус, що підстерігають мене на щоденному шляху. Нехай Твоя могутня рука буде моїм щитом і моїм покровом, оберігаючи мене від темних сил, які намагаються зламати мою віру. Зціли мою душу від пристрастей, і нехай Твоє благодатне світло проникає кожен куточок мого буття. Молю Тебе також, мій Спасителю, про зцілення мого тіла і душі. Дай мені силу подолати недуги та болі, які можуть обтяжити моє існування. Дозволь мені відчути Твою руку зцілення, яка відновлює мою силу і приносить надію в найтемніших моментах. Продовжую мою молитву, вклоняючись перед Тобою, великий Спасителю, разом з Богом Отцем та Святим Духом. Нехай моя віра буде моїм напутником, моєю опорою і незмінним джерелом натхнення.
Нехай Твоя благодать і милосердя супроводжують мене на всіх шляхах мого життя, і в Тобі, мій Ісусе, нехай я знайду справжню утіху і вічне спасіння. Амінь. О, всемогутній благодатний Господи Ісусе Христе, я продовжую віддавати Тобі своє серце, заповнене покорою та шаною. Твоя незмінна любов і надзвичайне милосердя переповнюють мене, як річка безмежна, яка зливається з моєю душею, даруючи неперевершену глибину відданості. О, благодійний покровителю, я глибоко вдячний за Твої безмежні дари. Я пізнаю, що все, що маю і хто я є, походить від Тебе. Твої благословення наповнюють моє життя, як дощем благодаті, рясно поливаючи мою душу і надаючи силу для подолання труднощів. Нехай Твої дари будуть моїми ресурсами для служіння іншим, для навернення сердець і для втілення Твоєї волі на землі, як в раю. О, мудрий вічний вчителю, моя душа жадає пізнати Тебе глибше, як незмірну казку Твого вчення. Розкрий переді мною Твою світлу істину, щоб я міг насититись Твоєї мудрості, відкриваючи нові обрії духовного розуміння і відчуття. Зроби мене вірним виконавцем Твого слова, щоб Твоя непохитна правда сяяла через мене, роблячи світ яскравішим і кращим. Мій Боже, я приношу перед Тобою свої молитви про прощення, відчини двері Твоєї найвищої милості, щоб моє каяття було прийняте Тобою. Даруй мені силу не лише виправити власні провини, але й навчитися прощати інших навіть тоді, коли це здається неможливим. Нехай моя душа буде поляною, де квіти вірності та милосердя виростають, навіть у найсуворіших умовах. О Ісусе, моє зцілення та надія, оберігай мене від недугів, які охоплюють моє тіло та душу, рукою Твоєї благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Торкнися мене, надай мені спокій та зцілення, нехай Твоя милість обгорне мене, як ласкаві обійми, і відновить мою силу, відкриваючи нові горизонти надії та здоров'я. О щедрий Спасителю, захисти мою душу від ворогів, що намагаються підірвати мою віру та надію. Зроби моє серце твердим, як скеля, у вірі і стійкості. Поклади Твої слова в мої уста, щоб я міг приносити благодать до інших світлом Твоїх настанов. Продовжую мою молитву, звертаючись до Святої Трійці єдиного Бога, в якому я знаходжу вічний спокій та об'єднання. Нехай моя відданість Тобі росте, як вогник вночі, і нехай моя молитва буде мостом, що з'єднує мою душу з Тобою, моїм Господом Ісусом Христом. Амінь.
Мій Небесний Отче, приношу перед Тобою свою скромну молитву, як вираз мого глибокого поклоніння та відданості. Звертаюсь до Тебе, о вічне Слово, з великим проханням, щоб Ти просвітив своїм світлом моє життя, щоб воно освітило кожну думку, слово і дію мою. Нехай я буду не лише одержувачем Твоєї благодаті, але й посередником, що розсіє цю благодать навколо себе. Господи Ісусе, моя надія і величний проводирю, я стою перед Тобою і прагну покластися на Тебе, як на надійного водія в цьому життєвому путі. Звертаюсь до Твоєї мудрості та керівництва, щоб Ти провадив мене крізь вітри та шторми, покладаючи долю мою в Твої милосердні руки. Навчи мене сприймати Твою волю як волю свою, оскільки Твоя воля завжди приводить до найкращого. Творче, духовний вогнику, запали в моєму серці полум'я натхнення, щоб я міг носити Твоє послання світу. Нехай моя молитва стає мостом між Тобою і всіма душами, які шукають Твого світла. Допоможи мені просвітлювати шляхи інших, вести їх до Твоєї милосердності та зближувати їх з Тобою. Мій щирий рятівнику, згортаюсь перед Тобою з проханням про відвертість і покаяння. Даруй мені чистоту серця, щоб я міг підтримувати свою віру. Розкрий мої очі на свої гріхи, але нехай Твоє милосердя зламає кайдани гріховності і відкриває переді мною шляхи духовного зростання. О Ісусе мій, я продовжую мою молитву перед Тобою, складаючи своє поклоніння перед Тобою в Трійці єдиним Богом. Нехай Твоя благодать надалі плине в моєму житті, нагадуючи мені про Твою незмінну присутність. Нехай моя душа живе за настановами Твого вчення, і нехай кожен момент мого життя стане оксамитовим відданням Тобі, моєму вічному другу, найкращому лікарю мого серця. Амінь. Всемогутній Боже, надія всього живого, я продовжую віддавати Тобі своє серце, як відкриту книгу, що наповнюється сторінками вдячності та поклоніння. Я вдячний Тобі, Господи Ісусе, за Твою незмінну ласку, яка ніколи не спиняється дарувати нам Твоє благословення. Твоя милість дихає в нас, нагадуючи нам про велику цінність Твоєї присутності в нашому житті. О, сповнений милості всесвітній пастирю, я продовжую звертатися до Тебе зі своїми знаннями і думками. Прошу відкрити мені ще більше скарбниці Твого Слова. Нехай Твоя мудрість пронизує мої роздуми і надає моєму розумові глибину для розуміння Твоїх планів та цілей. Допоможи мені розпізнавати Твою волю, навіть коли дороги життя виглядають неясно.
Мій ласкавий Спасителю, я вірю в Твою безмежну щедрість і вічний акт прощення. Зігрій мою душу Твоєю любов'ю, яка розчиняє серця і відновлює наше ставлення один до одного. Нехай моя віра у Тебе оздоровлює рани зранених душ, з'єднує розлучені серця та робить наш світ кращим місцем завдяки справжній згуртованості в Тобі. О могутній зцілителю, посій в моїй душі зірку надії та відновлення, проникни всього мене своєю ласкою, позбав мене від хвороби темряви, які можуть загрожувати моєму духовному і фізичному благополуччю. Нехай моя віра в Тебе буде гармонійною симфонією, яка озвучує моє життя радістю, здоров'ям та натхнення. Сповнений надії, я прошу Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захистити мою душу від зловісних впливів і небезпек, що чекають нас на цьому шляху. Нехай Твоя світла рука буде моїм щитом, що захищає від небезпек і підтримує в усіх випробуваннях. Допоможи мені стати співробітником Твоєї любові, яка бореться проти темряви і злоби. Закінчую цю молитву в скрушенні перед Тобою, о Вседержительний Боже, разом з Отцем і Духом Святим. Нехай моя відданість і поклоніння Тобі буде як річка, що тече в вічності, носячи на собі благодать Твоєї присутності. Нехай Твоя рука веде мене через всі перешкоди і турботи, а Твоя любов завжди буде моїм керманичем. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.